Він готовий до рішучих дій. Він не дає пустих обіцянок і переконаний, українці варті кращого майбутнього. Валентин Ничипоренко ось уже два роки як відстоює інтереси громади округу та українців загалом. Він дисциплінований парламентарій, відвідав сто сімдесят два пленарні засідання та завжди голосував особисто. Він має власну принципову позицію, тому тридцять п'ять разів голосував врозріз із думкою фракції більшості. Він відповідальний перед виборцями, тому пріоритетом його депутатської діяльності завжди були інтереси простих українців. Враховуючи їх потреби, Валентин Ничипоренко подав одинадцять законопроектів, серед яких про дозвіл користуватися радянськими водійськими правами, про спрощення реєстрації нерухомості, про зупинення дії пенсійної реформи, про надання права місцевим радам передавати у власність або в користування землі державної власності. За два роки роботи у Верховній Раді Валентином Ничипоренком було подано шістсот сімнадцять письмових депутатських звернень, більшість з яких отримали позитивний результат. На адресу громадських приймалень депутата надійшло тисяча шістсот сорок два звернення. Усі опрацьовано. Надано вісімсот дев'яносто три юридичних роз'яснень. Помічниками депутата було проведено дев'ятсот сорок п'ять зустрічей із громадянами. На відміну від багатьох народних депутатів, Валентин Миколайович щороку відвідував кожне місто й село округу, де звітував про свою діяльність.
Я переконаний, що кожний народний обранець повинен спрямувати свою діяльність у першу чергу на покращення фінансування шкіл, на зміни у податковому законодавстві, зупинення пенсійної реформи, зниження тиску бюрократії. Я вже подав одинадцять відповідних законопроєктів у парламент. Це був лише початок. Є ще багато задумів, втілення яких в життя має змінити ситуацію в окрузі та країні загалом на краще. Адже люди мають жити краще.
Обирай перевіреного кандидата. Голосуй за Валентина Ничипоренка.